Попри інформаційну кампанію, яку проводять надзвичайники, на Прилуччині все ж не зменшується кількість випадків пожеж, причиною яких є недбалість та необережне поводження з вогнем самого ж населення. Відтак, за минулу добу дев'ятого травня сталося дві пожежі у місті Прилуки та Ічнянській тергромаді.
В місті Прилуки горіли дрова загальною ємкістю це шістдесят метрів кубічних. Ймовірна причина пожежі – це пустощі дітей з вогнем. Наразі збитки встановлюються. В Ічнянській територіальній громаді це необережне поводження з вогнем, суха трава на площі два і дев'ять гектари. Збитку не нанесено.
Сонце і вітер – це найкращі друзі пожеж. За таких погодних умов навіть з малої іскри може розгорітися багаття, яке швидко розповсюдиться по території.
Велика площа, мала кількість особового складу, і це ускладнює гасіння пожежі.
Окрім того, що палій може понести адміністративну відповідальність у вигляді штрафу від трьох до шести тисяч гривень, спалювання сухостою, сухої трави та чагарників під час воєнного стану може розцінюватися як акт диверсії. третього березня дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада внесла відповідні зміни до Кримінального кодексу України. Відповідальність за злочини, передбачені статтею сто тринадцять «Диверсія», караються позбавленням волі строком від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення.